На подвір'ї Наталії Влізько нас гучним гавкотом зустрічає Жулька. У маленькому будинку на околиці Сум жінка живе удвох з дочкою Анею. Понад рік Наталія майже кожного дня готує для українських військовослужбовців домашні страви.
Маючи дитину з особливими потребами, я залишилась без роботи, тому що ні з ким її залишити. Побачила в переселенцях, хто може напекти чи насмажити хлопцям пиріжки на якісь там напрямки, все. Ну, думаю, в принципі, чому б ні. Я раз, другий раз. Так же ж загорілась, допомагала. І так почала далі співпрацювати, а як то говорять, земля слухами славиться, один одному передають. А зараз більш масштабніше. Мене це якось заспокоює і відчуваєш себе необхідною. Хлопці вирішили порадувати, яким багато допомагала, подарували відзнаку. З честю все ношу, пишаюсь і, скажімо так, я почала сама себе поважати.
Кожного дня Наталія готує різні страви. Військовослужбовці приїздять до неї кілька разів на тиждень. Продуктами для страв діляться небайдужі сум'яни, присилають волонтери з інших міст та з-за кордону.
Це вакуумовані бутерброди різні. Що люди дадуть, з того відштовхуємось. Це там чи то сало, чи копчене, чи паштети з огірочками, щоб не такі суховати. Це компоти узвари, щоб і не солодкі в півлітрові, тому що, чудово знаєте, лише пташками передавати. На цей раз заплановано і олів'є, і капусняк, і пиріжки різних видів, там картопля, капуста, бувають з творогом, і з маком балуємо. Той тиждень я їм торт пекла, цей <laughs> тиждень буде сирна запіканка.
Зазвичай жінка знає, яку кількість бійців треба нагодувати. Цього разу готує близько 300 бутербродів. Їх завакуумує та днями передасть військовослужбовцям на Курський напрямок. Саме туди зараз найчастіше відправляє свої страви.
Складаємо, заготавлюємо і робимо підготовочку, щоб швидше, сочніше. Ну, це такі дрібниці, звичайно. Скільки вміщається, стільки й кладемо по максимуму.
Найбільша мотивація для Наталії – відгуки від українських захисників.
Особисто приїжджали, дякували, цього дуже, каже, не вистачає, саме домашнього. От банально, говорять, ви робили там <clears throat> макарони з котлетою, але перш ніж їсти, ми сиділи, плакали спочатку. І це для нас буденність, а для них це свято. Приїхали і говорять: вибачте, пані Наталю, у нас наказ, ми маємо вас поцілувати. От це до сліз, звичайно, кажу, чому? Ну, наказ, то, мабуть, треба виконувати.
За те, що ви от придумали і домашні страви.
Окрім харчів, Наталя передає захисникам і предмети гігієни, одяг та медикаменти. Також жінці вдалося знайти та передати їм генератор та FPV-дрон. Оголошення про потреби жінка публікує у соцмережах.
Є Фейсбук-групи, є волонтерські, де хто шукає, хто що пропонує. Ти пишеш, просиш, виписуєш, дуже тяжко просити. І присилають, і дають, або ти ділишся. Отак і дізнаємося один про одного. А потім, буває, телефонують, ви там-то, там-то, такий напрямок, у вас там тяжко, ми хотіли б вам дещо вислати.
Наталя розповідає, присилають не лише продукти.
На даний момент на пошту прийшло і щаплена морозильна камера для зберігання цих продуктів, тому що коли була зима на вулицю, поставив ящичку, все добре. А зараз це проблемно. У Павлограді люди збирають зараз на холодильник, щоб прислати, щоб було де зберігати. Буває, інші хлопці діляться продуктами. В деяких магазинах, ну, де я вже знаєш по району, дають від себе, від працівників, це наш внесок.
Іноді готувати Наталії допомагають знайомі, проте через велику кількість порцій часто доводиться працювати до ночі. Також доводиться удвох з дитиною вести великі пакунки з пошти чи на пошту.
Буває, взяла кравчучку і пішла. От сьогодні магазин попросила зібрати ящики, бо мені ж треба фосфат закінчити. Вони збирають, я беру кравчучку, дитину і поперли по ящики або на пошту. Деякі говорять: Наталко, подивись на себе, от відпочинь, хоч тиждень відпочинь. Так, добре, але як я скажу, хлопці, ви посидьте голодні. Ну, от, знаючи ситуацію, що там відбувається, ви посидьте голодні, бо я так задовбалася, да, я відпочину, я цього не уявляю.
Катерина Ворона, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.